Замок Паланок. Одна з найкрасивіших і найцікавіших історичних пам'яток України – це замок Паланок. Він знаходиться в місті Мукачево на Закарпатті. Цей замок побудували дуже давно і він має багату історію. Замок Паланок був збудований у шістнадцятому столітті. Спочатку він був дерев'яним, а потім його перебудували в кам'яний. Замок служив як оборонна фортеця, захищаючи місто від ворогів. За свою історію він належав багатьом правителям і пережив багато битв. Забудова складається з трьох частин – верхнього, середнього і нижнього замків. Верхній замок найстаріший і найважливіший. Він знаходиться на вершині гори і звідси відкриває чудовий вид на місто Мукачево. В історії замку є дуже цікаві моменти і факти. Наприклад, тут є глибокий колодязь, який, який був дуже важливий у часи облоги. В Паланку жив відомий угорський герой Імре Текелі. Зараз у замку знаходиться музей, де можна побачити багато цікавих експонатів і дізнатися більше про історію замку. Сьогодні замок Паланок відкритий для відвідувачів. Тут можна прогулятися старовинними залами, піднятися на вежу і насолодитися прекрасним видом на місто і околиці. Відвідувачі також можуть дізнатися багато цікавого про історію України. Отже, замок Паланок – це справжній скарб України. Він вражає своєю історією, архітектурою і красою. Якщо ви хочете побачити щось справді унікальне, дізнатися більше про минуле нашої країни, обов'язково відвідайте цей замок. Сподіваюся, ця розповідь про замок Паланок зацікавить мешканців інших країн, країн і вони захочуть його відвідати.